На військовому цвинтарі Житомира знову пролунали постріли. В останню путь провели 31-річного захисника Олександра Кирилюка.
Я запам'ятала свого Сашка як світлу людину. Він був дуже світлий при житті, він хотів зробити добро. Він пішов захищати нашу країну, хоча він міг по стану здоров'я міг не робити цього.
Олександр Кирилюк народився у Житомирі, закінчив школу номер 36 та вступив до Житомирського технологічного коледжу Київського національного університету будівництва та архітектури за спеціалізацією обробка деревини. Потім отримав ще одну освіту у Житомирському професійному ліцеї харчових технологій. Далі працював за фахом на приватних підприємствах міста Житомир.
Він любив відпочивати в сім'ї, в кругу сім'ї. Він був такий задумчивий хлопчина. Дуже багато філософствував, читав він, бо батько наш мав велику бібліотеку. Папа привив бажання до літератури.
Після початку повномасштабного вторгнення Олександр вирішив стати на захист територіальної цілісності та суверенітету нашої держави. Однак військовий шлях чоловіка був недовгим.
Достойна людина, достойний воїн. Ну він не встиг багато провоювати. Мені, коли його сестра подзвонила і сказала, ми з ним буквально 2,5 неділі назад сиділи, жарили шашлик, їли, відпочивали, ну, все було добре. Я йому подарував свою форму.
Молодша сестра героя розповідає, він хотів мати свою сім'ю, дружину, але не встиг.
Він дуже хотів мати свою сім'ю, хотів ростити, бавити діточок. І, ну, не судилося. Сподіваюся, що в слідуючому житті у нього все складається.
Щоб провести брата в останню путь, Ірина прилетіла до України з Америки. Жінка розповідає, за час дороги до неї двічі прилітали метелики. Вона вірить, що так Олександр показував свою присутність.
Коли я летіла в літаку, був метелик. А потім, коли я перелетіла сюди, то такий гарний метелик був. І він так гарно витанцьовував. Я зрозуміла, що це Сашко давав про себе знати.
Олександр Кирилюк загинув 24 вересня. У скорботі за воїном плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.